Хвилина нуль три, сто дев'яносто сьомий номер, сто тридцять вісім готується.
Вагон ставить.
Можна? Є глядачі, які е, бачать, дивляться, індикатор, бачать, як час е, йде, як викидається. На жаль, коли дощ, він не дуже гарно працює, тому що краплі перетікають луч і е, індикатор розбігається, але ми передбачили це і зробили маленький індикатор. Тому час завжди у нас є. Так, Артем зараз їде на стадії триста шістдесят розворотів. Ще чотири залишилось. Отже, хід гуми в мотоциклі теж повинен бути завжди контрольований. Не забуваємо, що коли ми починаємо їхати, гума розігрівається і підвищується. Молодець, отут, отут гарно простріл. І виходимо на останній конус. Час поки що до хвилини, поки що до хвилини. Війде в хвилину. Війшов, молодець, одна хвилина рівно нуль сімдесят п'ять тисячних.